Ходять ягоди, починається коріння. Тільки відійшли вершки, починаються корішки. Так що відправляємо саджанці, відправляємо кожного тижня, буває по кілька разів на тиждень, не по одній посилці, а ну, прямо пачками сюди, туди, сюди, туди, на Україну, всі сторони. Так що саджанці замовляйте, заходьте в Телеграм, пишіть, або якщо у вас нема Телеграма, пишіть свій номер телефону в коментарях, можливо, я з вами зв'яжуся. Ну, але Телеграм має бути всіх. Це такий файний, зручний месенджер. Чик, зв'язався і все. От. Так що, так що давайте, давайте. Зв'язуйтесь через Телеграм, підписуйтесь на наш канал в Телеграмі. От, там є різні пропозиції, різні такі цікавинки. Ну, все те, що нема на Ютубі, все є там. Заходьте, підписуйтесь в Телеграм, замовляйте саджанці. Саджанці можна замовляти.